Потужна, витривала, дає точний різ і проста в керуванні. На розгляд користувачу-перфекціоністу компанія «Штіль» пропонує новинку – ланцюгову акумуляторну пилу «Штіль МСА 80 C». Вона одразу звернула на себе увагу і, що цікаво, має усі шанси завоювати такі ж симпатії в лінійці акумуляторних пил «Штіль», як МС-180 серед бензинових моделей.
Новинка. Модель Штіль МСА 80C буде незамінним приватним користувачам, садівникам-аматорам, яким потрібна потужна, універсальна і проста в використанні акумуляторна пила. Якщо ви регулярно працюєте в своєму садку або майструєте і точний різ пили найголовніший до інструменту вимога, поверніться, будь ласка, до нас і придивіться. Ось цю трудівницю ми можемо запропонувати вам як ідеально підходящий для вас варіант. Ну і, звісно, підпишіться, бо тут ми часто густо розказуємо про корисне. Вам сподобається.
Чому ми так впевнено наділяємо найкращими якостями нову модель пили? Тому що технічні та інші характеристики говорять самі за себе. Вага пили без акумулятору складає 3,3 кг, і при цьому її потужність 1,5 кВт. Модель працює на акумуляторі системи АК, і на сьогоднішній день в цій системі вона найпотужніша.
Живиться пила MSA 80C від акумулятора 36 вольт і має чудову продуктивність. Рекомендований акумулятор для моделі АК-30С. В тандемі з безщітковим двигуном він забезпечує максимальну потужність та близько 35 хвилин безперервної роботи.
Модель МСА 80C компактна, має сучасний дизайн і ергономічну рукоятку, що робить її використання максимально комфортним. М'які чорні вставки на задній рукоятці керування забезпечують міцне та безпечне утримання інструменту в будь-яких умовах роботи. А важіль керування оснащено ще боковою кнопкою блокування. Напівпрозорий масляний бак об'ємом 209 кубічних сантиметрів з байонетним кріпленням кришки теж полегшують контроль за роботою пилою.
А ще слід відзначити наявність цій моделі системи безключового натяжіння ланцюга. Така опція дає можливість дуже швидко підготувати пилу до робот без додаткових інструментів.
Пила є дуже ефективною в роботі завдяки вузькому різу, що виробляє ланцюг 1,4 піко мікро 3. А ще він забезпечує високу точність і гладку ріжучу поверхню. Можливість регулювання швидкості ланцюга важелем газу дозволяє контролювати тонкі пропили, наприклад, під час виконання теслярських робіт.
Система змазки ланцюга E-Matic в моделі STIHL MSA 80 C гарантує надійну роботу інструменту. Крім того, завдяки низькому рівню шуму ви можете використовувати цю пилу в місцях, чутливих до звуку, не турбуючи оточуючих. І ще один ексклюзив від компанії «Штіль» – додаткова гальмівна система Quick Stop Super. Вона зупинить ланцюг за долі секунди, якщо ви відпустите задню рукоятку.
І підсумовуючи сьогоднішній відеоогляд, скажу, що штіль мса 80 с без перебільшення найкращий вибір для вас при заготівлі дров, обрізуванні дерев. Сучасна, потужна, проста і екологічна. Вона виправдає ваші очікування і змінить уявлення про роботу пилою.
Що ж, компанія «Штіль», яка в виробництві інструменту має непохитні принципи якості і пропонує найкращі рішення для користувачів, і цього разу запропонувала своїм поціновувачам найкраще. Лише зверніться до офіційного дилера компанії магазину «Добрий господар» і потримайте нову модель акумуляторної пили «Штіль МСА 80 С» в руках. Ми впевнені, що ви обов'язково зупините свій вибір на моделі, бо вона не перевершена. Звичайно ж, прислухайтеся до професійних порад консультантів магазину і дбайте про своєчасне сервісне обслуговування інструменту.